Наступний наш гість – це є пан Михайло Кобрин, релігієзнавець, і говоритимемо ми, власне, про папу римського Франциска, який зараз перебуває у критичному стані. Пане Михайле, добрий вечір. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Михайло, сьогодні я задаю всім нашим гостям одне запитання. Як ви зустріли двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого року?
Зустрів вдома з сім'єю. Ну, було так, звичайно, дуже, дуже лячно, особливо незабутня перша сирена, якась така розгубленість, невідомість того, що робити, як робити. Хоча тривожні валізки вже були зібрані, звичайно, але ну, вирішили, що все рівно не будемо покидати, тому що а, всю, всю війну з сім'єю тут у Львові. І наступний крок був їхати в музей. Я працював тоді в музеї Крушельницькій, і зберігати, ховати всі важливі предмети нашої культурної спадщини, і потім волонтерство, і, і, і тобто, ну, така вже пішла активна робота, робити то, що, що могли і як могли.
Тепер повертаємося до релігійних тем. Власне кажучи, папа Франциск за офіційною інформацією перебуває в критичному стані, втім, вже ніякої загрози для життя немає. Втім, його стан, не знаю, чи дозволить йому виконувати обов'язки папи, так, і багато хто заявляє про те, що він зречеться престолу. Останній папа, який став папою емеритом, це був Бенедикт шістнадцятий, якщо я не помиляюся. Власне, його здоров'я теж, ну, не було в такому критичному стані, але це вже було доволі... Це було його бажання через те, що він не міг справно виконувати так своєї роботи. Чи можливий, власне, цей варіант і наскільки скоро він може статися?
Абсолютно можливий. Ну, тут якби важко передбачити, бо ми маємо приклади двох попередніх пап, які були перед Франциском. Тобто ми маємо Бенедикта шістнадцятого, як ви влучно зазначили, який, в принципі, не був, ну, настільки, умовно кажучи, хворий, але який вирішив, що він не має достатньо сил для того, щоб впровадити цілу католицьку церкву, який досить таки зробив сміливе рішення, тобто він відрікся від престолу, і це був перший інцидент за п'ятсотлітню фактично історію Ватикану, коли добровільно відмовлялись перед тим, ну це п'ятсот років перед тим тільки було перед Бенедиктом, тобто в середньовіччі, аж можна сказати, був прецедент. І, але ми знаємо також Івана Павла Другого, який а, в принципі був в досить поганому стані останні роки, і ми пам'ятаємо ці молитві, молитви Урбі et Орбі на Пасху і на Різдво, коли він ледь-ледь читав, йому давали таку, ну, там, ці промови, записки, і він таким тремтячим голосом, але він, ну, якби впровадив церкву до останнього подиху. Тому варіанти можуть бути як один, так і другий, тобто, що Папа Франциск, він може і нести цей хрест до кінця, і не зрікатися, а може прийняти рішення, як його попередник Бенедикт шістнадцятий, і звільнити це місце а, Святого Престолу, наслідника Святого Петра.
Не хочеться вдаватися до е, політиканства, але якщо вже з'являються такі е, заголовки в ЗМІ, то значить вони мають якусь підставу. Адже це також політика, так? Ватикан також держава, і на його престол претендують багато людей.
Ну, не, не так вже і багато, в принципі, тут, тут є специфіка виборів в Ватикані, тому що ми знаємо, що вибирають папу конклавом, зібранням кардиналів, і на цей момент ми маємо двісті п'ятдесят три кардинали по всьому світу, і більше того, що право голосу і бути обраним має сто тридцять вісім з них, тому що а, є правило, що хто має більше вісімдесяти років, він вже не може а, претендувати на папство і, відповідно, і бути, і обирати папу. Тому, в принципі, не, не, ну, якби тут дуже відносно, що так, що, але є сто тридцять вісім кандидатів, можна, <laughs> можна так сказати. Серед них один українець, якого папа також проголосив кардиналом, Микола.
Микола Печко, так.
Так, от він також, в принципі, теоретично також може очолити.
Ми повернемося до українських претендентів. Які зараз, хто з кардиналів, власне, є найбільш ймовірним наступником Франциска?
Ну, якби тут можна говорити, що як варіанти обговорюється державний секретар Ватикану П'єтро Паролін. Він такий, ну, можна сказати, права рука Франциска, його якби визначають як одного з претендентів, який може продовжити цю лінію Франциска, хоча є і, звичайно, претенденти з консервативного середовища, тому що папа Франциск, він, ну, славиться своїми таким ліберальним поглядом на християнство і такими певними наївними ідеями. Є ряд консерваторів, із Нідерландів, із Африканського півострова, із Америки. Тобто є кардинали, які вони вважають, що треба повертатися до більш такого консервативного погляду. І, можливо, хтось із них так само, в принципі, очолить, чи там є кардинал Ерде з Угорщини, наприклад, який також славиться своїм консерватизмом, і які, в принципі, також, якщо консерватори об'єднаються, і, і це може бути зовсім інший розворот політики Ватикану від такої більше відкритості і м'якості до таких досить консервативних поглядів.
Тепер про українських претендентів. Кардинал Микола Бичко, він єдиний, чи патріарх У Г К Ц також може претендувати на...
Дивіться, чисто канонічно і теоретично, взагалі, католицьку церкву може очолити будь-який священник і будь-який навіть мирянин, ну, але по традиції, по традиції це вибирають все-таки з колегії кардиналів і, на жаль, блаженніший Святослав Шевчук, він не входив в це коло, тобто він не має статусу кардинала. На противагу, наприклад, його попереднику блаженнішому Любомиру Гузару, який брав участь у виборах навіть двічі, тобто і, і він, він був, і він навіть, його навіть розглядали, коли після смерті Івана Павла Другого, навіть дехто з якби аналітиків казав, що він як один з можливих кандидатів, це було у дві тисячі п'ятому році, ну але звичайно, що він не став вже таким якби навіть якби досить серйозним кандидатом, бо є все-таки, ну, момент і обрядовості, тобто, що наша греко-католицька церква, вона йде по східному обряду, ну і все-таки, все-таки більш ймовірніше того, що оберуть папу, який буде йти за західним римським латинським обрядом, а не за візантійським чи, наприклад, там якимось малабарським чи якихось інших східних католицьких церков, тому що ще не було прецеденту, щоб католицьку церкву очолив хтось із східних католицьких церков.
Тим не менше, якщо, якщо ви кажете, що наступним претендентом може бути кардинал-консерватор, як воно відобразиться на Україні? Адже ми знаємо, ну, ми до цього ще повернемося, але, власне кажучи, всіх основних претендентів, які є зараз на престол, яка їхня позиція щодо України?
Ну, тут важко прослідкувати м, таку конкретну позицію кожного. Звичайно, що П'єтро Паролін чи очільник Конфедерації єпископів Італії Зуппі, вони були в Україні. Останній навіть очолював так звану місію від Ватикану вже під час війни. І коли Ватикан намагався знайти якесь порозуміння, він їздив до Києва, потім до Москви, і ніби там якісь були контакти відносно полонених. Ну, все так дуже-дуже утаємничено, тобто дуже мало інформації від того, наскільки ці переговори щось дали чи не дали. Так само П'єтро Паролін, такий найбільш ймовірний кандидат, він також був в Києві, був в Бердичеві на одній з мес і в одній з процесій римо-католицьких. Тому, в принципі, вони ознайомлені. Найбільше П'єтро Паролін як держсекретар, бо це фактично як міністр закордонних справ України. Ну, але, звичайно, що а, тут важко сказати, наскільки зміниться позиція Ватикану. А, можливо, якщо прийде хтось з консерваторів, можливо, буде якась така більш твердіша позиція, але скоріше всього, ну, якби серед тих претендентів нема таких явно проукраїнських е, претендентів, чи навпаки явно проросійських претендентів.
А як же ж кардинал з Угорщини?
Скоріше,
Вона, ми вже пам'ятаємо Орбана, ми досі знаємо, як Угорщина любить Україну. То, власне, кардинал, який може стати папою, яка позиція його може бути?
ну, можливо, бачите, ви дуже-дуже <laughs> дуже уважні, <laughs> молодець, тому що правильно, от я так також от думав, що, можливо, кардинал з Угорщини, він би більше підтримує якусь позицію Орбана, але ми маємо розуміти, що Ватикан, він традиційно і фактично Святий Престол, а він в різних конфліктах завжди приймав досить таку нейтральну позицію, позицію такого голуба миру, який, ну, старається все, ну, якби десь десь знаходити порозуміння між, між конфліктуючими сторонами. Хоча для нас це звучить дуже дико, бо ми розуміємо, що, ну, Росія для нас це агресор і Україна жертва, і тут немає як такого конфлікту, є просто напад агресора на жертву. І, і тут є оця підміна понять. На жаль, в міжнародній політиці і, зокрема, в політиці Ватикану вона прослідковується. Так само, як зараз в з позиції там адміністрації Дональда Трампа, які також замінюють оце там агресію на конфлікт і, і трошки маніпулюють і жонглюють цими поняттями. Тому, ну, передбачити зараз трошки, трошки якби важко. А, моє таке бачення, що навряд вона, ну, якби кардинально зміниться позиція а, когось, хто може очолити а,
Святий престол.
Власне кажучи, консервативні. Як зміниться взагалі, відійдемо від України, мене цікавить, як це зміниться для вірян. Тому що попередній папа, скажімо, частково підтримував там ел ге бе те-спільноти, постійно висловлювалися, також йшлося про інші вірування, також йшлося про аборти. Як це консерватори або будуть впроваджувати, або навпаки накладуть більші заборони?
Я думаю, що от в цьому якраз ви дуже влучно підмітили, от в цьому може бути дуже великий розворот і різниця, бо ми бачимо, що а, папа Франциск, він давав такі певні послаблення і шукав якісь варіанти того, щоб там благословляти. Тобто це не є чин, це не є таїнство шлюбу, але певне таке пастирське благословення для ел ге бе те-спільнот. То консерватори, вони різко засуджували а, ці а, прояви, вони виступали проти а, цих речей. Плюс йдеться про, а, наприклад, питання сім'ї, питання розлучень, а, бо, наприклад, частина консерваторів, вони говорять про те, що ну, така позиція традиційна консервативна церкви, що людина, яка розлучена, вона не може приступати до святого причастя, і що є тільки, о, коли ти взяв шлюб, ти не можеш його розірвати, і ти не можеш, ну, якби, одружитися з кимось іншим, а, тобто цивільний шлюб не рахується, тобто він поза, а, якби, церковним таким баченням. І тому от вони можуть вернутися відносно сімейних цінностей, відносно а, прояву певної сексуальності, а відносно прояву і а, діянь ел ге бе те-спільноти. А отут саме може бути досить такий а, різкий поворот в іншу сторону. А, тим більше ми бачимо, що така, ну, тенденція світова, що зараз такі радикальні рухи, праві рухи, вони набирають досить такої е, сильної позиції. Тобто ми бачимо і по Америці, і по Німеччині, і по інших е, різних країнах. І це може відобразитися і на, можна сказати, позиції Ватикану, е, тобто і нового папи. Хоча, можливо, наприклад, П'єтро Паролін цей же, е, чи інші можуть і продовжувати продовжувати позицію і якби таку політику папи Франциска. Ну, тут буде якби конклав, це завжди таке, бо ви розумієте, що обрання нового папи має бути двома третіми голосів, тобто це не простою більшістю. І коли, ну, буде вже конклав, він колись буде, чи, чи рано, чи пізно, тобто це завжди дуже такі важкі дебати, і це дуже таке узгодження кандидатури, за якої дві третіх проголосує. Часто буває в історії, що навіть такі досить якби кандидати, які навіть не, не були в переліку претендентів, стають папами. Дуже яскравий приклад, це був вибір в п'ятдесят восьмому році Анджело Ронкаллі, це був папа Іван двадцять третій, який був в старшому віці, на якого ніхто не ставив, і, і всі розуміли, що він так званий перехідний папа, тобто, що він довго не, не проживе і довго папою не буде. А він проголосив Другий Ватиканський собор, який зробив, ну, величезні реформи в католицькій церкві. Тобто, і він, ну, якби він перебув Карибську кризу, і, наприклад, він добився того, щоб звільнили Йосипа Сліпого з заслання Сибірі. Тобто він був один з тих, хто разом з президентом Кеннеді добився оцього такого дуже потужного, серйозного рішення. І, і, і це було абсолютно така, ну, темна конячка, на яку ніхто не ставив. Тобто ніхто не думав, що він ви, буде папою. Так що може і такі сюрпризи бути.
Пане Михайле, останнє запитання, якщо можна коротко і лаконічно на нього відповісти, звісно. Папа Франциск, власне кажучи, від самого початку дуже гарно відгукувався про Україну. У нього були контакти з Україною, зокрема, Святослав Шевчук був в семінарії під його керівництвом. Чому змінилася риторика настільки швидко від Україна, моя улюблена, до Україна, двоюрідна брат чи сестра Росії?
Е, ну, на жаль, ми побачили того, що, знаєте, легко любити когось, хто не має проблем, знаєте, тобто, і починав він свій понтифікат то в Україні, тобто це в дві тисячі тринадцятому році, це ще до Революції Гідності, і це була одна позиція і одна ситуація. Друга критична ситуація. На жаль, папа Франциск в критичній ситуації показав, що певні російські наративи, руськомірні наративи йому більш ближчі і більш глибоко сидять, ніж українська позиція.
Пане Михайле, дуже вам дякую за те, що ви знайшли час доєднатися до нашого ефіру і, власне, розказали нашим глядачам про а, можливі зміни на папському престолі і хто на них, власне, претендує, які будуть наслідки.